В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Шановні представники влади, області, районів і всі люди, що тут зібралися. Сьогоднішній день ми хочемо спільно помолитися і одержати благословення від Господа, щоби в єдності, в любові і в злагоді ми могли проживати, відзначаючи ту День Соборності, відзначаючи перед Господом в нашій молитві прохання, подяку і перепрошення за всі наші помилки чи провини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, Господи, Ти любиш весь людський рід і своїм безмежним провидінням опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно сьогодні і на наш український народ, який з повною надією припадає до Тебе, як до свого найкращого і премудрого царя. Ми діти цього народу і покірно послушні Твоїй святій волі. Ми любимо всіх людей, яких Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті. І найперше любимо щирою християнською любов'ю наш український народ. Тому з любові до нього, а вірніше з любові до Тебе, наш Боже, благаєм, прости йому всі провини і помилки, направ наші нахили і скріпи добрі змисли, змилосердися у всяких потребах і благослови нас, народ. Пошли українському народові нашому великих Твоїх святих слуг, щоби прикладом і словом були мудрими провідниками у всіх царинах народного і суспільного громадського життя. Провідникам нашого народу дай світло Твоєї премудрості з неба. Заопікуйся його молоддю, поблагослови, щоби вони стали добрими синами і дочками свого народу. Поблагослови всі наші родини, щоби батьки були зразковими і ревними християнами, а матері відзначалися мудрістю, побожністю, дбайливістю у вихованні дітей. Просвіти наші серця, щоби ми найкраще пізнавали і цінили нашу віру, визнавали її і відчували себе щасливими. Благослови дочасне добро нашого народу, обдаруй його правдивою незіпсованою просвітою. Благослови його працю на всіх ділянках розвитку науки, мистецтва і добробуту. Благослови всіх і все, щоби наш народ, живучи мирно і щасливо, міг тобі служити, з твоєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину.
Пресвята Богородице, Мати і Царице України, святий обручнику Йосипе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле і всі святі і покровителі українського народу, опікуйтеся завжди нашим народом, щоб він став народом святим. Господи Ісусе, дай провідникам нашого народу мужність Давида і розум Соломона. Благослови усіх тут присутніх і дай їм високе почуття відповідальності за вірний їм народ. Також опікуйся усіма нами, нашими сім'ями і родинами, і нашим містом. Благослови нас тут присутніх, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Глянь, владико, чоловіколюбче, милостивим оком на Україну нашу, на рабів твоїх, людей, і почуй благання наше, що з вірою приносимо. Як і сам ти сказав, все, що молите, просите, віруйте і одержите, і буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому і ми, що надіємо на милість Твою, хоч і недостойні просимо, подай милість Твою Україні нашій і рабам Твоїм, всім людям, та волі добре їхні благання. В мирі і в спокої, здоров'ї, довголітті життя наше бережи. І ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Царице моя преблагая, надія наша, Богородице, захисти сиріт, пристановище засмучених, радості скривджених, покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти бо наше горе знаєш, розвій їх, що його бажаєш. Бо ми не маємо іншої допомоги, ані захисниці, ні ласкавої розрадності, крім тебе, о Божа Мати, бо ми на тебе, бо ти нас охорониш, і ми на тебе уповаємо, і захисти нас по всі віки. Амінь.
Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, хай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тепер всі разом помолимося Отче наш і три Богородице Діво, за добробут, за щастя, за щасливе життя нашого українського народу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чистая і благословенна, Пресвята Богородице, спаси нас.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Христос рождається.
Дякую.